Креатин не працює для сили і маси, якщо ти не знаєш основних правил прийому. Тому давайте коротко і без заморочок розкажу, коли, як і з чим приймати креатин. Чи достатньо просто закинути ложку креатину до рота і запити водою? І чому часто п'ють креатин саме з виноградним соком? Бути спортивним просто. Поїхали! Креатин на сьогодні найдієвіша та найдослідженіша добавка, яка підвищує ваш енергетичний потенціал. Тобто заряджає вашу внутрішню батарейку для того, щоб виконувати силові взривні вправи. Причому добавка універсальна, як для занять зі штангою, так і для інших видів спорту. Найпростіше описати дію креатину можна так: робив шість повторів, будеш робити вісім-десять.
Маленький шайтан знайшов те, що нам треба.
Детально розглядати, як саме працює креатин в організмі, не будемо, в нас є окремі відео на каналі, тому підпишись, щоб не забути глянути. Отож, коли приймати креатин? Особливого часу прийому немає. Найкраще креатин проявляє себе через п'ять-сім днів прийому, коли він накопичиться. Тому головне приймати його щодня і коли вам зручно. Якщо дуже хочеться, можна приймати креатин якраз перед тренуванням. Це дасть трохи ефекту. А ще повпливає психологічно. Ну, я ж зарядився.
Somebody once told me the world is gonna roll me.
Або можна випити порцію креатину після тренування. Якраз організм втратив багато енергії і готовий до відновлення. Але знову ж таки, немає суттєвої різниці, коли саме зранку чи ввечері ви будете приймати креатин. Це не дасть суттєвих переваг. Можна просто пити в один і той самий час, щоб не забувати. Набагато важливіше, як і з чим його пити. Креатин моногідрат – це найпопулярніша та найдешевша форма креатину. В більшості випадків моногідрат добре засвоюється і не викликає ніяких проблем. Кидаємо ложку креатину прямо в склянку з водою, він все одно не розчиниться, і випиваємо. Хтось просто закидує порошок до рота і запиває водою, без всяких там розмішувань.
Не хвилюйся, це не шкідливо.
Але так підійде не усім. До чого тут виноградний сік? Ця тема дуже давно гуляє інтернетом, тому ми поставимо на цьому крапку. Є випадки, коли після прийому креатину, неважливо якого, дорогого, дешевого, американського, зі смаком чи без, людей просто починає боліти живіт, проносить або викликає такі позиви до рвоти.
Певно, треба пояснити.
Справа в тому, що креатин моногідрат – це максимально чиста речовина. Просто порошок, він навіть не має смаку чи запаху. В природі в такому чистому вигляді його не існує. Тому іноді організм трохи в шоці і не розпізнає, що цей порошок – це якийсь корисний нутрієнт, і намагається його з себе викинути.
У мене від вас нудота починається.
Крім того, проблеми з засвоєнням можуть бути пов'язані з здоров'ям Ш К Т. Тому ми підготували універсальні рекомендації. Якщо їм слідувати, ніяких проблем з засвоєнням не буде. Порцію креатину краще приймати з якимось транспортом. Найкраще для цього підходять швидкі вуглеводи. Наприклад, це цукор, солодкий чай, шоколадка або той самий виноградний сік. Цей галас навколо соку піднявся тільки через те, що хтось колись порадив пийте з виноградним соком, бо тут просто багато цукру і по суті може бути абсолютно будь-який сік. Ніяких особливих властивостей у виноградного соку немає. До речі, поки я готувався до відео, намагався знайти саме чистий виноградний сік. Е, і не знайшов. Це виноград з ананасом. Ну, це такий козирний варіант.
Pen pineapple apple pen.
Але нічим не гірше буде додати порцію креатину прямо у протеїн чи гейнер. Він також засвоїться. Якщо ви не вживаєте протеїни, можна просто прийняти порцію креатину відразу після їжі. Це теж згодиться. Головне, щоб хоч щось впало разом з креатином. Для тих, у кого дійсно проявляються проблеми з засвоєнням креатину, радимо розбивати порцію, наприклад, пополам в першій половині дня і в другій, або приймати інші форми креатину, наприклад, креатин малат з яблучною кислотою, креалкалайн чи гідрохлорид. Для прикладу, ось самий звичайний креатин моногідрат без смаку від компанії Biotech U S A в порошковій формі, нічого зайвого. Креатин від Nutrend ось таких капсулах. Різниці немає, кому що зручніше приймати. Є ще комплексний креатин, наприклад, Genius Nutrition, шведська компанія Crea сім. Тут різні форми креатину, починаючи з гідрохлориду, А К Г, трикреатин-малат, моногідрат, а ще додали декстрин для кращого засвоєння і мінерали з кокосової води. Цей креатин вже йде зі смаком. Переваг зі смаком немає, тому що прийом креатину ніхто не розтягує, випив і все. Проте, якщо тут є креатин гідрохлорид або інші форми, вони досить специфічні на смак. Гідрохлорид взагалі дуже гіркий.
Цей абсент бурда. Згоден з тобою.
Якщо ти не знаєш, який креатин обрати, звертайся в наш магазин MuscleStore, консультанти підскажуть. Я передбачаю, що хтось в коментарях може написати: ой, я стільки років пив креатин моногідрат з водою і все в мене добре засвоювалось. Навіщо той сік? І я відповім, в мене теж добре засвоюється креатин, без нічого. Проте з мене не впаде, якщо я вип'ю креатин з протеїном. Ви ж чудово знаєте, що деякі види пігулок чи вітамінів треба приймати з їжею. Тому тут схожий принцип. Ви навпаки трохи допомагаєте організму, гірше точно не буде. Ну а мені за рекламу соку чи обідів ніхто не доплачує.
Тому вибір за вами. Яка схема прийому? Оптимальна порція креатину п'ять грам. Універсальна і підійде для всіх. Плюс-мінус один грам ролі не грає. Просто звертайте увагу на склад. Якщо це порошок чистий, то це просто п'ять грам. Якщо це капсули, це може бути чотири чи п'ять капсул, або іноді навіть десять, якщо капсули маленькі. Звичайно, якщо вага екстремально маленька, там п'ятдесят кілограм, то можна зменшити трохи порцію до трьох грам. Або навпаки, ближче до сотки, багато м'язевої маси, то можна підвищити до семи-восьми грам на день. Безпрограшний варіант – приймати креатин щодня однаковими порціями. Ще існує версія з завантаженням, це коли перші п'ять-сім днів п'ють більшу порцію, там по двадцять грам, і потім просто підтримують п'ять грам щодня. Як показують дослідження, практика і тисячі людей, які приймали, в цьому немає особливого сенсу. Креатин все одно накопичується на п'ятий-сьомий день прийому, і цього достатньо. Тому ніяких завантажень не потрібно.
Це саме те, що мені треба.
Знову ж таки, якщо пити по ті двадцять грам на день, можливі проблеми з засвоєнням. Не варто мудрувати. Хіба єдиним виключенням можуть бути це професійні спортсмени, тому що в них зовсім інше харчування, зовсім інший підхід і можливості до запасу креатину. Вони можуть приймати за іншими схемами відповідно до своїх потреб. Також хочемо звернути вашу увагу, що під час прийому креатину треба пити більше чистої води. Так чи інакше, різні форми креатину затримують воду в організмі, і цьому не варто опиратися. Дайте організму те, що він хоче. Просто пийте на одну-дві склянки води в день більше, ніж зазвичай. Якщо буде недостатня гідратація, це також повпливає на роботу м'язів і навіть можуть хапати судоми. Оптимальний курс прийому креатину два-три місяці. При тому, що креатин вважається абсолютно безпечним при довгостроковому прийомі, все одно ви не зможете знаходитись в постійному режимі масонабору, силової роботи, плюс набряки за рахунок затримки води. Навіщо перевантажувати організм? Тому варто робити невеликі перериви. Один-дві банки креатину на рік – це окей.
Це база, це фундамент.
Не варто ставитись до прийому креатину надто серйозно. Звичайно, ваш перший прийом буде ось такими тремтячими руками до грамчика і під наші інструкції. Але це проходить. З часом ви будете вживати його на автоматі, навіть не дивлячись. Головне, щоб не ніздрями. Пам'ятайте, що креатин – це лише один з елементів, який працює в комплексі. Це додатковий ресурс, який треба задіювати, щоб ви могли зробити більше в спорті. Тому під час креатину варто сконцентруватись на силових тренуваннях і збалансованому харчуванні. І тоді сила і маса попре. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleStore. Лайк, підписка, побачимось!